Минулого тижня в Радехові відкрито кабінет психолого-консультаційної допомоги для наших військовиків, котрі несли службу в зоні бойових дій АТО на сході України. Його послугами можуть скористатися також демобілізовані та вимушені переселенці із східних областей України. Створення таких кабінетів зініціювала Українська греко-католицька церква, вона ж організувала і провела вишкіл волонтерів-психологів. Одним із них добровільно стала радехівчанка Ганна Жук, місцева громадська активістка, учасниця Революції Гідності у Києві.
Я, Жук Ганна, пройшла спеціалізований вишкіл на курсах при духовній семінарії психолого-реабілітаційної допомоги військовослужбовцям та воїнам АТО на сході України. На ці курси мене направив Радехівський деканат в особі декана отця Ярослава Михайлюка. Саме Радехівським деканатом було зініційовано створення в Радехові психолого-реабілітаційної допомоги військовим, а також вимушено переміщеним особам зі сходу України. В відкритті такої служби посприяв правий сектор, який надав для цього приміщення свого офісу.
Першими відвідувачами психолого-консультаційного центру стали демобілізовані із зони АТО на сході України воїни-радехівчани. За стіл співбесіди довірливо сів ветеран АТО, депутат Радехівської міської ради Максим Майстренко. У своїй воєнній біографії Максим пройшов не лише трагедію поразки наших військ під Іловайськом, але й кількамісячне пекло сепаратистського полону. Чи потрібні такі ось центри допомоги їм, мужнім, незламним, сильним духом, таким як Максим?
Ну, я вважаю, що такий кабінет потрібен, потрібна допомога психологам, люди, які прибули звідтам, звичайно ж, отримали досить велике як фізичне, так і психологічне навантаження, дуже багато стресів, пережиття того всього. Адже самі розумієте, це ж це війна. Каже, дуже багато чого бачили, чого пережилося. От. І так просто це не проходить, от, не минає.
Ті, що прийшли на співбесіду до психолога-консультанта, інтелігентні, врівноважені, приязні співбесідники. Декому із них просто вкрай необхідно виговоритись перед кимось, бо, як стверджують, іноді оточуючі їх просто не бажають вислухати. І така душевна рана болить в сто крат сильніше, ніж фронтова тілесна. Їм не просто було увійти в безжальні криваві реалії війни, а вийшовши достойно з них, повернутись у мирне буденне життя. Сповідуючи Господню заповідь «Люби ближнього свого, як себе самого», організатори і виконавці цієї богоугодної справи свідомо, добровільно і безкорисливо подбали про тих, хто, ризикуючи життям, захищав Україну, Рівно як і про тих, котрих війна позбавила рідних домівок.
Наша служба вже діє і надає послуги психолога, консультанта з ціллю покращення внутрішньоособистісного стану військових і вимушено переселених осіб. Прийом відвідувачів проводиться щосереди з десятої нуль нуль до сімнадцятої години в офісній кімнаті правого сектору за адресою місто Радехів, вулиця Мазепи, один А, на другому поверсі, в приміщенні колишнього кінотеатру «Україна», що навпроти паспортного відділку міграційної служби. Для попереднього запису прошу обов'язково звертатися до мене особисто за таким телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят сім п'ятдесят вісімдесят, нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят сім п'ятдесят вісімдесят. Прошу звертатися військовослужбовців та воїнів АТО і вимушених переселенців зі Сходу України.